У Луцьку на території замкового Свято-Архангельського монастиря сьогодні вшанували страчених у 1941 році в'язнів Луцької тюрми, розповіла голова Союзу українок Волині Любов Ганейчук. Каже, щороку вшановує пам'ять жертв розстрілу.
І кого брали от сюди, як я по переказам чую, вчителя, лікаря, свідомого українця. Патріотично налаштовані хлопці були, які боліла Україна, які хотіли України, розумієте, оці й гинули.
Як розповіла Любов Ганейчук, народилася вона у родині повстанців. Її батько був засуджений та 5 років провів у луцькій тюрмі.
То 48-го забрали і 53-му його випустили. Мені здається, що в цих камерах мого тата мордували. Мамі розказував, під ногті голки вставляли, руки під двері вставляли. Жодний народ світу не приніс стільки горя нашим людям, як так званий старший брат.
Панахиду за жертвами розстрілу відслужили священнослужителі Православної церкви України.
Вшановуємо наших рідних і близьких, які були розстріляні від рук НКВД за сприянням радянської влади.
Володимир Подригуля із села Жидичин прийшов покласти квіти біля меморіальної дошки, аби вшанувати загиблого дядька, якого ув'язнили за участь у товаристві «Просвіта».
В пам'ять про нього я названий Володимиром. І його забрали в січні місяці, а вже в червні місяці його розстріляли. З нашої вулиці забрали двох чоловік, ну один вижив, дядько Сергій, а його він попав під чергу кулеметну.
Зі слів Володимира Подригулі, у той день, крім дядька, розстріляли ще вісьмох жителів Жидичина. Через кілька років, говорить, убили його тітку.
Вона в 43-му році пішла, закінчила медичні курси разом з повстанцями. Теж була вбита десь в 44-му році під Рожищами десь. Ми не можемо знайти місце.
У 1947 році родину його батька, розповідає чоловік, вивезли до Сибіру, де він народився. У рідне село, пригадує Володимир Подригуля, його сім'я повернулася у 1967 році. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.